Олександр Левченко зі мною на зв'язку, український дипломат та посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині в 2010-2017 роках. Вітання вам. Доброго дня, пане Олександре.
Доброго дня, вітання вам та глядачам.
Як правильно буде сформований далі цей механізм, якщо, звісно, все буде йти за планом і НАТО отримає це озброєння і потім буде розподіляти між країнами для подальшої допомоги Україні? Як це все працює і наскільки можна очікувати, що цей процес запрацює швидко вже після домовленості на зустрічі коаліції охочих?
Хотілося б, щоб запрацювало швидко. Ну, бачите, працюється так, як іде, на жаль. От, між тим, добре, що це питання обговорювалося на найвищому рівні. Є підтримка з боку президента Трампа, від федерального канцлера Німеччини, від прем'єра Великобританії, президента Франції, прем'єра Норвегії. От. Тому процес мав би йти такими темпами, які б все-таки задовольняли і українську сторону. Тому ви чули, що Трамп готовий передати Європі системи «Петріот» за гроші, звісно, а вже європейці будуть їх розподіляти, як там далі. Очевидно, що ці системи, частина їх піде і в напрямку України. Не виключаю, що якісь системи залишаться в Європі, а європейці свої системи передадуть нам, які вже були, так би мовити, на бойовому чергуванні, їх просто треба ставити і працювати. Тут можливості різні. Між тим, президент озвучив цифру в 10 систем цих батарей, от, тому що ми відчуваємо, що низка міст немає цих патріотів. Луцьк непогано відбивався від російської атаки дронів і ракет, збили всі крилаті ракети, дуже багато дронів, але бачите, аеробалістичні ракети ніяк. Аеробалістичні ракети збивають тільки «Петріот». Тому умовно ось біля великих міст і там, де відбувається стратегічне якесь виробництво зброї, чи знаходяться військові аеродроми, треба ставити ці системи, тому що росіяни ці місця будуть постійно атакувати. От, і якщо проти дронів і крилатих ракет ще якось ми знаходимо засоби боротьби, то проти аеробалістичної і балістичної зброї повинні бути ці системи «Петріот». Чим швидше вони прийдуть, чим краще для життів наших громадян, тому що вони захищають не тільки військові об'єкти, а й наші багатотисячні місця, деякі навіть і мільйонники. Студія.
Пане Олександре, як ви вважаєте, а що змусило або що підштовхнуло скоріше адміністрацію Трампа або самого Трампа прийняти таке рішення і надати допомогу, продовжити допомогу Україні, або ж вперше насправді за його президентства от надати окремий пакет і системи протиповітряної оборони, і навіть передати це озброєння, можливо, іншим країнам для допомоги Україні? Чому так сталося зараз? Або про що думав Трамп?
Ну, сталося, тому що був певний тиск, тому що це неприродньо, що нам припинили це все постачання. Це дійсно, ну, була ситуація катастрофічна, незрозуміла. Країна бореться за свободу, за демократичні цінності, за ідеї НАТО, Євросоюзу, їй припиняють постачання озброєнь. Ну, зовсім нелогічні речі. Тому за Україну вступилися і країни НАТО, країни ЄС. Очевидно, що проговорювали це питання через деякі групи впливу. І мені здається, Вашингтон вернувся в ту правильну колію, чи є у нас демократичний світ, тому що без Вашингтона, без США демократичний світ виглядає дуже таким кульгавим. І, здається, нарешті є це розуміння з боку Сполучених Штатів Америки, які стратегічним партнером не тільки України, а всієї Європи, от цього демократичного світу. І тому ось приймаються такі рішення. Трампу легко буде все пояснити американським громадянам, все це передається за гроші, заробляють військово-промисловий комплекс, заробляє бюджет США, а от разом з тим не страждає безпека і життя громадян Європи і особливо української держави. Студія.
Дякую вам. Спасибі. Олександр Левченко, український дипломат та посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині в 2010-2017 роках був на зв'язку.